Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла говорити про книгу, дуже цікаву книгу в жанрі нонфікшн, книгу Христини Шалак «Нікого немає в лісі. Історія про людей, будівлі і психіатрію». Це дуже насправді цікава книга, яка написана на табуйовану в нашому і, ну, майже в будь-якому, я думаю, суспільстві тему, хоча на Заході з цим простіше, тему психіатрії, тему ментальних порушень, як це зараз правильно говорити, тобто психічних захворювань, певних психічних проблем людей, з тими проблемами, про ті проблеми, з якими ці люди стикаються, окрім своїх порушень, розладів, так. От, насправді ця книга, вона не є такою, знаєте, песимістичною чи якоюсь такою, яка тисне на тебе. Вона дуже тепла, вона дуже добра. Вона написана психологинею і психіатринею практикум, практикуючою психіатриною, психологинею Христиною Шалак. І ця людина, вона дуже ґрунтовно підійшла до написання цієї книги. Це дебютна перша книга авторки. Вона зробила кілька розділів. Зараз я вам можу зачитати, як вони називаються. Ну, перший розділ «Замість передмови», другий «Контекст», третій «Ділення». І далі йде післямова, література, примітки, джерела ілюстрації. Але хочу сказати, що дійсно вона висвітлила цю проблему, проблему ментальних порушень і тих ситуацій, з якими стикаються люди з ментальними порушеннями, і спеціалісти, які їх лікують, які їм допомагають, з різних боків. По-перше, пані Христина занурилася в історію лікування психічних розладів. Зокрема, починаючи з глибокого середньовіччя і до середини ХХ століття, ну, до кінця ХХ століття, ясно, до наших днів, але від глибокого середньовіччя до середини ХХ століття це були просто дикі якісь методи, страшні лікування психічних проблем, тому що починаючи від кровопускання, просто побиття психічно хворих людей, психів, як їх так називали, да, і зараз неважливо може хтось назвати, до лоботомії і електрошокової терапії, Коли через людину пропускали електричний струм. До речі, щодо лоботомії і оцієї судомна, вона називається не шокова, а судомна терапія. Є і зараз такі варіанти лікування, але це робиться з згоди пацієнта, ну, або його родичів, зважаючи, який там діагноз. От, і, до речі, я не знала, що, ну, для мене це було відкриття, що лоботомія — це не просто видалення частини лобних долей і перетворювання людини на овоча, а це дійсно може зарадити деяким психічним, психологічним порушенням. І якщо цю операцію зробити правильно і видалити там, ну, певну частину. Я не знала про це, як я вже казала, і це було для мене таким цікавим моментом. Потім в книзі Христини Шалак дуже багато приділено уваги самотності пацієнтів, які страждають ментальними порушеннями. Зокрема, мова йде і про тих людей, які змушені не просто лікуватися в психоневрологічних диспансерах, а жити там, жити роками, навіть десятиліттями. Тому що їм просто немає куди йти з їхніми порушеннями, немає кому за ними доглядати, від них або відмовляються, або виганяють їх на вулицю, або в силу тих чи інших обставин вони самі там опиняються і так далі. Також в цій книзі є питання каральної психіатрії, дуже добре висвітленої. Для мене теж було відкриття, що каральна психіатрія була не тільки в Радянському Союзі. Це було дійсно цікаво, хоча в Радянському Союзі це було ну, досить так жорстоко. Там, ну, якщо вам цікаво, можете самі почитати і дізнатися, що саме робили цим бідним здоровим людям, яких визнавали за хворих тільки тому, що вони були політично невгодні, були певними дисидентами або представниками національних рухів чи просто інакомислячими по відношенню до цієї тоталітарної дійсності. Один розділ присвячений тому, як навчалися самі психіатри, сама пані Христина, вона є теж як і авторкою, і героїнею цього твору. Ну, це нонфікшн, ясно, але, ну, вона пише, зокрема, і про себе.
Також цікавим є моментом професійного вигорання, який піднімається наприкінці також про колег, про себе пише Христина, пані Христина. От, і також тут великий розділ присвячений темі шизофренії, як діагнозу, скажімо так, який найбільше викликає в суспільстві острахів, обурення, що цих людей взагалі не вважають за членів суспільства, але якщо підібрати адекватне лікування і, ну, дивитися, щоб людина дотримувалася цього лікування, то, в принципі, людина може жити, ну, відносно повноцінним життям і бути членом суспільства. От, ну, насправді, переказувати нонфікшн – це діло дуже невдячне і хочеться, щоб ви самі прочитали, познайомилися з цією книгою і відкрили для себе цілий світ людей, які такі ж самі, як інші, просто сприймають, знову ж таки, цей світ, вибачте за тавтологію, трохи по-іншому. Да, сказала такі, як інші, сприймають по-іншому. Ну, маю на увазі, що вони бачать все в інших трохи проекціях, по-іншому відчувають, але від того не перестають бути людьми і не перестають бути такими самими, як всі людьми. Просто мають певні хвороби і певні проблеми з ментальним здоров'ям. Але це просто теж такі ж самі хвороби, як звичайні хронічні захворювання. Просто треба підібрати адекватне лікування. Про психотерапію багато говорилося, про волонтерські центри, багато-багато питань. Я ж кажу, з різних боків пані Христина висвітлила цю тему. Це було дуже цікаво, це було неординарно, тому що, ну, здавалося, що там писати про ті психіатричні клініки, лікарні, диспансери і про тих, в лапках візьмемо психів, так? Що там про них говорити? А насправді, я ж кажу, це звичайні люди, які просто мають певні проблеми зі здоров'ям і при адекватній допомозі можуть бути повноцінними членами суспільства. Ось така була книга пані Христини Шалак. Я її ось тут поставлю, щоб Щоб вона трошки постояла біля мене. Я дуже вдячна авторці, я її знайшла в Фейсбуці, ми з нею трохи спілкувалися з приводу цієї книги. От, за те, що вона висвітлила таку тему непросту в своєму нонфікшн виданні. Вам дякую, що ви подивилися це відео. Не бійтеся людей ні з якими діагнозами, тому що кожна людина заслуговує на повагу, на підтримку і на любов. А вам ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Щасливо, бувайте!